Ми читаємо Шрі Чайтанья Чарітамріту Мадг'я-лілу, главу 14, Вриндаванські розваги. І Сварупа Дамодара описує для Господа Чайтаньї різні прояви любові Шріматі Радхарані, різні емоційні стани. Це починаючи з вірша 183. Після того Шрі Чайтанья Магапрабху запитав Сварупу Дамодару: розкажи, будь ласка, про екстатичні прикраси, які оздоблюють тіло Шріматі Радхарані, якими вона зачаровує розум Шрі Говінди. На прохання Господа Сварупа Дамодара став розповідати. Усі віддані Шрі Чайтаньї Магапрабху були надзвичайно щасливі від того, що чули від нього. Отже, Сварупа Дамодара казав: іноді, сидячи або йдучи дорогою до Вріндавани, Шріматі Радхарані бачить Кришну. Ознаки різних форм екстазу, що тоді в ній проявляються, мають назву Віласа. Пояснення Шріли Прабхупади. Це описано в подальшому вірші, взятому з Уджвала Ніламані. Анубхава Пракарана 39. Різні ознаки, наступний вірш, що проявляються на обличчі жінки, в її очах та інших частинах тіла, а також у тому, як вона рухається, стоїть чи сидить, коли вона зустрічає свого коханого, звуться Віласа. В нас немає такого. В світській літературі в нас <laughs> немає теж такого різних таких настільки детальних описів ознак любові, ознак кохання. Звичайно, що це все бере початок із трансцендентної реальності. Так чи інакше, але це показує, що ведична культура, вона перевершує будь-яку іншу культуру своїм розмаїттям і інтелектуальністю, своїм мистецтвом. Наші описи любові і наше розуміння дуже-дуже примітивні. Отже, Сварупа Дамодара сказав: сором'язливість, захват, поривання, повага, страх і якості гопі лівого крила – ось екстатичні ознаки, що всі водночас збуджують Шріматі Радхарані.
Пояснення. Це пояснено в наступному вірші, який взято з Говінда Ліламріти 9.11. Коли Шріматі Радхарані побачила Господа Крішну, прямо перед собою вона зупинила свою ходу і прибрала настрою опору. Хоча її лице прикривала синя накидка, її схожі на зорі очі збуджено горіли і були широко розплющені, дивлячись скоса. Так її прикрасили оздоба віласи, і її врода збільшилась, щоб дарувати насолоду Шрі Крішні, Верховному Богові особі. Наступний вірш. Коли Шріматі Радхарані стоїть перед Крішною, він стоїть, вигнувши тіло в трьох місцях – в шиї, стані та ногах, а її брови танцюють. Коли на обличчі Шріматі Радхарані та в її очах проявляються екстатичні ознаки, що підкреслюють її чарівну жіночність, ця оздоба називається лаліта. Коли частини тіла тендітні і вміло вигнуті, а брові принадно грають, проявляється оздоба жіночої чарівливості, що зветься Лаліта Аланкара. Пояснює цей вірш взято з Уджвала Ніламані. Коли Господу Шрі Крішні трапляється побачити Шріматі Радхарані, прикрашену цими оздобами Лаліта, їх обох охоплює палке бажання зустрітися. Далі вірш з Говінда Ліламріти. Коли Шріматі Радхарані для того, щоб поглибити любов Шрі Крішни, прикрасила себе оздобою Лаліта Аланкари, в її шиї, колінах та стані з'явився принадливий вигін, який спричинила її сором'язливість і удаване бажання уникнути Крішну. Гра її брів могла б перемогти могутній лук Купідона. Її тіло було прикрашене оздобою Лаліта Аланкари, щоб поглибити радість її коханого.
Далі. Коли Крішна підходить до Шріматі Радхарані і з жагою смикає за край її сарі, внутрішньо вона насправді дуже задоволена, але все одно намагається опиратись йому. Цей екстатичний настрій Шріматі Радхарані називається куттамріта. Коли проявлена ця екстатична оздоба, Радхарані ззовні намагається уникнути Крішни і удавно сердиться, хоча внутрішньо вона надзвичайно щаслива. Коли Крішна хапає, це з Уджвала Ніламані цитата знову, коли Крішна хапає за край її сарі і накидки, що прикрашає її лице, вона зовні виглядає дуже ображена і розгнівана, але в серці вона щаслива. Вчені називають цей настрій куттамріта. Хоча Шріматі Радхарані рукою стримувала Крішну, про себе вона думала, нехай Крішна задовольнить свої бажання. Отож, у серці вона була дуже задоволена, хоча зовні проявляла опір і гнів. Ззовні Шріматі Радхарані плаче без сліз, ніби ображена. Тоді вона м'яко усміхається і картає Господа Крішну. Насправді, Шріматі Радхарані, що її стегна скидаються на хобот слоненяти, не хоче зупиняти Крішну, коли він намагається доторкнутися руками до її тіла, але відкидає його залицяння і з лагідним усміхом картає його. Вона починає плакати, але сліз на її чарівному обличчі немає. Так екстатичні ознаки, наче оздоби, прикрашають Шріматі Радхарані, приваблюючи розум Шрі Крішни. Описати незліченні розваги Шрі Крішни неможливо, навіть хоча він сам намагається описати їх, втілений як Сахасра Вадана, тисячовустий Шеша Нага. Тут Шріваса Тхакура усміхнувся і сказав Сварупі Дамодарі: «Любий пане, лишень послухай, поглянь, яким багатством володіє моя богиня щастя. Що ж до багатства мається на увазі Шріматі Радхарані. Що ж до багатства Вріндавани, то його складають кілька квіток та галузок, кілька гірських мінералів, кілька павичевих пер та рослина, що зветься гунджа.
Вирішивши поглянути на Вріндавану, Джаганатха поїхав туди, і богиня щастя, почувши про це, відчула неспокій і ревнощі. Вона дивувалась, чому Господь Джаганатха залишив таке багатство і поїхав до Вріндавани, щоб виставити його на посміховисько, богиня щастя влаштувала показ великої пишноти. Тобто те, що Господь Джаганатха на Ратха-ятрі залишає Двараку, Нілачалу, храм Джаганатхи в Пурі, і їде до Вріндавани, доводить, що його більш за все приваблюють не пишноти, не багатство, його більш приваблюють дуже близькі стосунки кохання. Солодкий смак Вріндавани, невимушений абсолютно, зовні не настільки пишний, як Вайкунтха, як Вріндавана не таке пишне, як Вайкунтха. Тоді служниці богині щастя стали казати слугам Господа Джаганатхи: чому ваш Господь Джаганатха залишив велике багатство богині щастя і задля кількох листків, плодів та квіток пішов до квіткового саду Шріматі Радхарані? Ваш пан такий великий знавець усього, чому ж це він робить такі речі? Приведіть но вашого пана перед лице богині щастя. Так, служниці похапали слуг Джаганатхи, зв'язали їх за поперек і привели до богині щастя. Привівши слуг Господа Джаганатхи до лотосових стіп богині щастя, служниці стягували з господніх слуг штраф і примушували каятись. Оце вистава, да? Колісницю Радху служники побили палками. Ні, служанки побили палками, <laughs> навіть колісницю. Харе Кришна. А зі слугами Господа Джаганатхи обходились, наче зі злодіями. Нарешті всі слуги Господа Джаганатхи стали молитись зі складеними руками до богині щастя, запевняючи, що наступного ж дня приведуть Господа Джаганатху. То вона ж не може, вона ж з Крішною в настрої Айшварі, вона не може його лаяти. Тобто вона відіграється на слугах.
Що вони привели? <laughs> Дуже цікаво. Заспокоєна цим, богиня щастя повертається до своїх покоїв. Поглянь лише, багатство і велич моєї богині щастя не передати словами. Ага, це Шівас Такур каже, Сварупа Дамодара розповідав про Шріматі Радхарані. Правильно? Про те, які оздоби її тіла в щасті, в почуттях кохання з Крішною у Вріндавані. А далі Шівас Такур сказав: Любий пане, поглянь, яким багатством володіє моя богиня щастя. Тобто він захищав богиню щастя таким чином. Наче. Шіваса Такура говорив Сварупі Дамодарі далі. Твої гопі кип'ятять молоко і роблять з нього йогурт, але моя повелителька, богиня щастя, сидить на троні з діамантів та самоцвітів. Так жартував Шіваса Такура, що насолоджувався настроєм Наради Муні. Бо Шівас Такур – це втілення Шіваса Гаура Бхактавринда. В Панчататві Шівас Такур – лідер всіх вайшнавів, всіх бхакт. Гаура Бхактавринда. І він є втілення Наради Муні, втілення відданого. А Нарада Муні більше в стосунках Айшварі з Господом Нараяною. Або у Двараці. Він також приходить у Двараку, ми читали у Бхагаватам. Чуючи його, всі особисті слуги Шрі Чайтаньї Магапрабху усміхались. Тоді Шрі Чайтанья Магапрабху сказав Шівасі Такурі: Дорогий Шівасу, в тебе природа точно така, як у Наради Муні. Тебе захоплює багатство Верховного Бога особи. Сварупа Дамодара чистий відданий Вріндавана. Він навіть не знає, що таке багатство, тому що просто занурений в чисте віддане служіння. Тоді Сварупа Дамодара відбив нападки Шіваси. Дорогий Шівасо, будь ласка, послухай мене уважно. Ти забув про трансцендентне багатство Вріндавани. Природне багатство Вріндавани мов океан. Проти цього океану багатство Двараки і Вайкунтхи не становить навіть краплини.
Шрі Крішна – це верховний Богособа, сповнений усіх багатств, і головною мірою його багатства проявляються тільки у Вріндавані. Вріндавана Дхама зроблена з філософського каменю. Вся її поверхня – це родовище всіх коштовних самоцвітів. А камінь Чинтамані там використовують на те, щоб прикрашати лотосові стопи вріндаванських служниць. Вріндавана – це природний ліс дерев та ліан, що виконують бажання. Але місцеві жителі не хочуть від них, від цих побажань дерев нічого, крім плодів і квітів. У Вріндавані є корови, що виконують усі бажання Камадгену, і кількість їхня безмежна. Вони пасуться, переходячи з лісу до лісу, і дарують тільки молоко. Люди нічого більше від них не хочуть. Тобто повністю задоволені. Повністю задоволені. І вони не хочуть нічого. Вони хочуть, щоб їм виконували ці побажання дерева або корови, виконували всі які-небудь бажання. У Вріндавані природна мова людей звучить як музика, а їхні природні рухи схожі на танець. Вода Вріндавани – це нектар, а сповнене блаженство сяйва Брамаджоті там постає перед усіма у своїй явленій формі. Отаке. Вріндаванські гопі також богині щастя, але вони перевершують богиню щастя, що живе на Вайкунзі. У Вріндавані Господь Крішна завжди грає на своїй трансцендентній флейті, що служить йому за любу супутницю. Далі наведений вірш з Брахма Самхіти 5.66. Дівчата Вріндавани, гопі – це верховні богині щастя. Насолоджується всім у Вріндавані верховний Богособа Крішна. Всі дерева там виконують бажання, а земля зроблена з трансцендентного філософського каменю. Вся вода там нектар, мова – це спів, хода – це танець, а нерозлучна супутниця Крішни там флейта. Там повсюди проявлено сяйво трансцендентного блаженства, тому Вріндавана Дхама – це єдина обитель щастя.
Далі вірш Білвамангали Тхакури, який наведено в Бхакті Расамріта Сіндгу. Браслети на ногах дівчат в Раджабгумі, поцяцьковані самоцвітами Чинтамані. Дерева там виконують бажання і приносять квіти, якими гопі себе прикрашають. Там є також корови Камадгену, що виконують бажання і дарують безмежну кількість молока. Ці корови становлять багатство Вріндавани, так проявляються сповнені блаженства щедроти Вріндавани. Шріваса Тхакур в любовному екстазі пустився танцювати. Він почав гучно плескати себе долонями попід пахи і лунко реготатись. Так Шрі Чайтанья Магапрабху слухав описи чистих трансцендентних настроїв Шріматі Радхарані. Поринувши в трансцендентний екстаз, Господь став танцювати. Сварупа Дамодара співав, а Шрі Чайтанья Магапрабху, танцюючи в любовному екстазу, промовляв: «Співай далі, співай далі!» і підставляв свої вуха. Пісні про Вріндавану пробуджували в Шрі Чайтаньї Магапрабху екстатичну любов. Так він затопив Пурушоттаму Джаганнатха Пурі повінню любові до Верховного Бога. Нарешті богиня щастя повернулась до своїх покоїв. Поки Шрі Чайтанья Магапрабху танцював, настав південь. Південь. Після тривалого співу всі чотири групи санкіртани відчували дедалі більшу втому, але екстатична любов Шрі Чайтаньї Магапрабху посилилась удвічі. Поринувши в любовний екстаз Шріматі Радхарані і танцюючи, Шрі Чайтанья Магапрабху проявився в її власній подобі. Побачивши це звіддалік, Нітянанда Прабху став підносити молитви. Побачивши любовний екстаз Шрі Чайтаньї Магапрабху, Нітянанда Прабху тримався на деякій відстані і не підходив близько. Стримати Шрі Чайтанью Магапрабху міг тільки Нітянанда Прабху, але екстатичний настрій Господа не минав. Разом з тим і кіртан не міг уже тривати далі.
Тоді Сварупа Дамодара повідомив Господові, що всі віддані втомились. Побачивши стан відданих, Шрі Чайтанья Магапрабху повернувся до тями. Шрі Чайтанья Магапрабху пішов з усіма відданими в сад. Трохи відпочивши, він зробив опівденне омовіння. І що ви думаєте далі було?
Опять киртан.
Прасад.
Прасад.
<laughs> Потім принесли. Потім принесли прасад. Тоді принесли велику кількість різних страв, піднесених Шрі Джаганнатхі, і страв, піднесених богині щастя. Шрі Чайтанья Магапрабху пообідав і потім, після вечірнього омовіння, пішов побачити Господа Джаганнатха. Харе Кришна. Значить, так все зрозуміло, теоретично. Але коли ми будемо відчувати це, коли серце буде чистим від матеріальних бажань. Харе Кришна.
Ви казали, що там во Вриндавані олицетворенная Брахмаджоти. А це хто, Кришна? Чи ні?
Ні. Там так сказано.
Ну, как там
Зараз.
воплощенная как.
Вода Вріндавани – це нектар, а сповнене блаженство сяйво Брамаджоті там постає перед усіма у своїй явленій формі. Що це означає? Муртіман, тобто воно проявляється прибираючи форму, тут сказано. Сяйво Брамаджоті у явленій формі. Не знаю, що це означає. Нічого більше. Муртіман це означає в певній формі.